Людина може сама, Бог дав силу людині, щоб вона могла противостоять а, любому втручанню. Але ж, опять же, давайте візьмемо, ми встаємо зранку, у нас немає настрою, ми втомлені, ми, ми починаємо наповнювати себе негативними какими-то новинами, ми самі себе обесточуємо. І тоді що? Ми становимося вразливими, і нас можна пробити. Нас навіть може пробити якийсь прохожий, який там а, рявкне на нас і скаже щось погане, ми завелися, і у нас день спорчений. А коли, уявіть, коли ця людина дуже часто свариться, представляєте, скільки негативу ця людина набирає. І, і тут не треба порчі, воно коли перехиле веси, воно спрацює однаково, як порча. І тому в цьому плані, що робити? Позитивно мислити. Як би тяжко не було, позитивно мислити. Робить а, зарядку, а, кайфувати від життя, брати. Мені кажуть, грошей немає. Я кажу, ребята, вийшли на вулицю, поробили зарядку, порадувались цьому життю, замітили це щастя, пораділи з кимось за щось, і ви вже без грошей очищаєтесь. Багато не треба. Далі ви помили свій життєвий простір, ви навели лад, вам комфортно, вам зручно. Соответственно, що? І енергетично ви так само очищаєтесь.
Чи може порча, яку наклали навмисно, триматися дуже довго роками? Чи вона може сама зникнути?
Ця порча може передаватися дітям, внукам. І оця вже порча, вона професіональна. От тоді вже треба шукати людей, які дійсно можуть це робити і пропрацьовують. Але це буває не так часто, і якщо все одно в цьому роду роблять е, благу карму, мається на увазі, ви допомагаєте, ви спасаєте, ви не забуваєте молитися, вона слабшає. Чим більше рід робить доброго, можна преодолеть, якщо не користуючись услугами людей, які можуть це зняти. А, тому що, розумієте, знайти людину дійсно, яка вміє, дійсно, яка чесно це зробить, це зараз велика проблема. Тому що як пророків багато розвелось, так і цілителів багато розвелося.